Багаторічна історія з відстороненням, звільненням та поновленням на роботі Дмитра Манчуленка продовжується. Вже вкотре колишній генеральний директор обласного перинатального центру подав позов про скасування розпорядження обласної ради звільнити одіозного керівника закладу. У травні за це рішення проголосували 42 депутати. Основною причиною стало порушення ним антикорупційного законодавства через конфлікт інтересів. Адже документи про врегулювання цього конфлікту до обласної ради не надходили, каже її представник Юрій Базюк.
Намагатися відійти від відповідальності і в межах адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, ну, про неповідомлення про конфлікт інтересів та прийняття рішень, на думку комісії, яка рекомендувала сесію обласної ради розглянути це питання на її пленарному засіданні, має наслідки грубого порушення. Тому вважаємо, що рішення обласної ради воно прийняте в законний спосіб і з обґрунтованих підстав.